Ідея організувати благодійний захід на підтримку військових належить Наталії Погорєловій за родом діяльності їй не звикати влаштовувати усілякі концерти та свята за словами жінки. Час диктує новий формат зустрічей, який може бути не тільки цікавим, а й корисним. Саме большая складність була зібрати всіх цих людей в одно в одному місці. Ну, ми вирішили, що це буде 1 сімтя, тому що Начало чего-то нового, завершение подведения каких-то итогов. Мы преднамеренно не устанавливали никаких э, сумм э, на входной билет. Все ребята работают бесплатно, все эта помощь должна будет адресно передаться э, именно фонд 17-й танковой бригады. Мы уже не первый раз ходим на такие мероприятия. Случайно нашла ссылку у подруги на благотворительный концерт. Захотелось очень выступить. Мій такий виріб це милоручної роботи. О, мені запропонували прийняти участь тут. Тобто продати вироби і вручені кошти передати на потреби нашої армії. Вже на початку заходу в мистецькому осередку був аншлаг, а гучна музика і скупченість глядачів закликала і перехожих зазирнути і подивитися, що відбувається. Учасники кажуть, мета одна допомогти. За мною зараз стоїть мама однокласника моєго сина. который служит. Вот она сюда пришла, принесла свои, так сказать, хендмейт, то есть рукоделие, игрушки. Мои друзья, горняки, своему товарищу, который пошел 43 года добровольцем, они помогли там, ну, как говорится, обмундироваться, собраться, еще и электростанцию, бензопилу, все это отдали. Ну как было не откликнуться на призыв Натальи Погореловой и на все это? Це цикарка, це, це іграшки мама робила, цокотуха. І что коштує така цокотуха? Ліотичні і естетично налаштовані глядачі поєднували приємне з корисним. Паралельно з концертом проходили аукціон витворів ручної роботи та картин криворізької художниці Марини Прокопченко. Любителі солодощів мали можливість за п'ять гривень пригоститися жовто-блакитними капкейками, гроші від продажу яких також лягли до спільної скарбниці. Нам сьогодні в допомогу збору средств для. наших танкистов помогает 39-я женская сотня. Они сегодня будут э, принимать ваши пожертвования, поэтому мы никого не ограничиваем, мы никого не э, декларируем, но у нас концерт еще не начался, а вот пожертвования уже есть. Настал то день, настал то час, когда зависит все от нас. Остановить кровавый спор, войну и террор. Настал то день, настал Систи студії, дитячий світ, музиканти четвертої та інших музичних шкіл міста, поети, професіонали, і любителі, творчі люди, народ мобільний, швидкий на підйом і гостро реагуючий на виклики життя. Ми от недавно єздили в Маріуполь, теж виступали. Смотри, ну, видели военных, там немножко пообщались, ну, и там действительно тяжело. Ну, и так как вот мы не можем помочь физически, как действительно там войны пойти, ну, Наше желание было хотя бы помочь хоть чуть-чуть финансово. Несмотря на то, что многие думают о том, что ну, какое может быть развлечение там в такое время, но я все-таки считаю, что впасть в депрессию это будет хуже. Все-таки моральное состояние какое-то и состояние духа это Дуже Сумні теми, невеселі вірші та доволі непоганий результат. П'ять тисяч зібраних гривень, світлий промінь надії у вигляді настрою вечірньої природи. І якнайкраще побажання всім. все і знову у костра, курю з убитими, розмокшую волну. За це командир хвалив з утра, але цього не ставте мені в вину. Я тільки імітував війну. Дай Бог, чтобы нашим солдатам приходилось только участвовать в учениях, имитировать войны, атаки, взрывы, а не проливать кровь настоящей настоящую войне. Вот этого мне хотелось бы больше всего.